Точний прогноз погоди від каналу Прогноз U A. Прогноз погоди в Україні на перше грудня. На Київщині вдень температура становитиме плюс три градуси, а вночі знизиться до плюс двох. У Києві протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Опадів не прогнозується. На півночі. У Житомирській області вдень температура сягне плюс чотирьох градусів, а вночі знизиться до плюс двох. У Житомирі сонце рідко визиратиме з-за хмар, дощ та сніг не очікуються. На Чернігівщині вдень і вночі температура буде стабільно плюс один градус. Зранку до самого вечора у Чернігові небо буде вкрите хмарами. Опади відсутні. У Сумській області вдень температура становитиме плюс два градуси, а вночі знизиться до плюс одного. У Сумах протягом усього дня пануватиме похмура погода. Опадів не передбачається. На сході. На Харківщині вдень температура становитиме плюс два градуси, а вночі знизиться до нуля. У Харкові весь день буде похмурим, без дощу та снігу. У Донецькій області вдень температура сягне плюс двох градусів, а вночі опуститься до мінус одного. До самого ранку погода в Донецьку буде ясною, але ввечері небо затягнуть хмари. Опадів не прогнозується. У Луганській області вдень і вночі температура буде стабільно плюс один градус. День залишатиметься хмарним. Опадів не очікується. На півдні. На Одещині вдень температура підніметься до плюс чотирьох градусів, а вночі знизиться до плюс двох. Вранці небо буде похмурим, але до другої половини дня воно проясниться, без опадів. У Миколаївській області вдень температура сягне плюс двох градусів, а вночі знизиться до плюс одного. У Миколаєві хмарна погода буде лише вранці та вдень, а ввечері небо стане ясним, без дощу та снігу. У Херсонській області вдень температура становитиме плюс чотири градуси, а вночі знизиться до нуля. Ранкові хмари зникнуть, і весь день буде ясним. Опадів не передбачається. У Запоріжжі вдень температура становитиме плюс три градуси, а вночі знизиться до нуля. Ранкові хмари залишаться на небі до вечора, коли погода стане ясною. Опадів не прогнозується. У Криму вдень температура сягне плюс чотирьох градусів, а вночі знизиться до мінус одного. У Сімферополі похмурий ранок зміниться короткочасним проясненням, але до вечора хмари повернуться, без дощу та снігу. На заході. На Львівщині вдень температура досягне плюс семи градусів тепла, а вночі знизиться до плюс одного. У Львові хмари залишатимуться на небі лише до обіду, а весь інший час буде ясним. Опадів не передбачається.
В Івано-Франківській області вдень прогнозується плюс сім градусів, а вночі температура знизиться до плюс двох. Хмарна погода триматиметься лише вранці, а вдень та ввечері буде ясно, без дощу та снігу. На Тернопільщині вдень температура сягне плюс шести градусів, а вночі буде близько плюс трьох. Вранці небо вкриють хмари, але до вечора вони зникнуть. Опадів не прогнозується. На Буковині вдень температура становитиме плюс шість градусів, а вночі знизиться до плюс двох. Ранок буде похмурим, але день і вечір залишаться ясними, без дощу. На Закарпатті вдень температура становитиме плюс сім градусів, а вночі опуститься до плюс трьох. Весь день буде ясним, хмари не затьмарять небо. Опадів не передбачається. На Рівненщині вдень температура становитиме плюс сім градусів, а вночі знизиться до плюс одного. Похмурий ранок зміниться ясним днем і безхмарним вечором. Опади відсутні. На Волині вдень температура досягне плюс шести градусів, а вночі знизиться до плюс трьох. У Луцьку хмари залишаться на небі лише до обіду, після чого стане ясно. Опадів не прогнозується. На Хмельниччині вдень температура становитиме плюс чотири градуси, а вночі знизиться до плюс двох. Ввечері можливі прояснення, але протягом дня хмарність переважатиме. Опадів не передбачається. У центральних областях, у Кіровоградській області вдень температура становитиме плюс два градуси, а вночі знизиться до нуля. День залишатиметься хмарним. Опадів не прогнозується. На Полтавщині вдень температура становитиме плюс два градуси, а вночі залишиться стабільною. У Полтаві день буде похмурим. Опадів не передбачається. На Черкащині вдень і вночі температура буде стабільно плюс два градуси. У Черкасах протягом дня пануватиме хмарна погода. Опадів не прогнозується. На Дніпропетровщині вдень температура становитиме плюс два градуси, а вночі знизиться до нуля. День буде похмурим, без опадів. На Вінниччині вдень температура досягне плюс п'яти градусів, а вночі знизиться до плюс трьох. У Вінниці хмари залишатимуться на небі до вечора, без дощу. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. На сьогодні це все. Дякуємо, що залишаєтеся з нами. Бажаємо тепла у ваших домівках та миру в серцях попри будь-яку погоду.